Хай чекають всі мами і всі дождуться своїх синів. І я в кругу своєї сім'ї його дочекаюся. Я побачила в неділю, що має бути обмін. І кажуть, що завтра, 30 числа, буде обмін. Ну, то я кажу, то й добре, якраз в мене день народження. Я кажу, мені такий сюрприз <laughs> зробить син. Радість. <laughs> Плакала. Перша дочка подзвонила, бо її з координаційного центру позвонили, що ваш син знаходиться вже на території, ну, України. Привіт, синок, як ти там почуваєш?
Нормально.
Понятно. Як здоров'я? Як ти?
Нормально. Проходимо медогляд.
У тебе все добре? Нічого не болить?
Ну як такого? Ну то ж є ж симптоми там. Трохи поболює.
<laughs> Хазяїн вже скоро твій приїде. Ярослав, ай, радості, радості, так, вже скоро приїде до тебе, будеш ходити з ним в ліс.